Проблемами, а новорічні свята наближаються. І особливо дітлахам у цей період важливо створити святковий і казковий настрій. Тож дорослі купують ялинки, прикраси та готують малечу до новорічних ранків. Особливо ж творчі батьки не купують святкові костюми, а шиють їх самі. І виходить краще, ніж з магазину.
Новорічна казка власними руками. Лучанка Ірина Тимчук створює унікальні костюми з будь-яких речей. Вона може створити шедевр навіть із солодощів та печива або із комп'ютерної клавіатури. Потрібні лише фантазія, терпіння і час.
Матеріали використовували різноманітні. Наприклад, снігова королева, фольга і дріт. Все, і фарба. Більше ніяких матеріалів там не було. А, наприклад, хуртелиця, пір'я і фатин, і клей. Більше нічого. І два місяці клятої роботи.
Чотирирічна Мрійка – мамине натхнення та модель. Саме для неї жінка створила перше платтячко цукерки. На дитячих ранках дівчинка завжди в ексклюзивному вбранні.
Мам, я тебе так люблю, ти мені такі гарні костюми шиєш. Мені біль... найбільше подобається ялинка.
А чим?
Бо вона дуже гарна, вогниками світиться.
На замовлення костюми Ірина майже не шиє, бо їх собівартість дуже висока. Ексклюзивне вбрання коштує щонайменше чотириста гривень. Тому в пригоді батькам напередодні свят стають прокатні студії.
Возимо костюми ми з-за кордону. Деякі навіть привезені з Парижа, з Диснейленда. Популярні в нас Вінкс і Монстер Хай, так як багато дівчаток дивляться мультики, тому це такі. Серед хлопчиків це мушкетьори, як завжди, і пірати.
Цьогоріч вибір новорічних костюмів вражає від сучасних героїв мультфільмів до ще не забутих сучасною малечою персонажів народних казок. Капелюшки, маски, казкові аксесуари на будь-який смак. А головне – за доступною ціною – гривень сорок, тішаться батьки.
Мені подобається цей герой, і я хотів би бути піратом.
Не купуємо, тому що купуєш, вдягнеш раз, другий раз, а хочеться щось, дитина хоче щось нове, щось більш гарніше, яскравіше, більш сучасніше. Прокат недорогий.
Хай гучний лунає сміх, з Новим роком вас усіх!
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти I C T V.